Список спортсменів із 15 осіб, яким призначено стипендію у другому півріччі цього року, затверджували члени виконавчого комітету. Із певних причин до цього списку, на жаль, не внесли ім'я Даніїла Маркевича, багаторазового чемпіона України з легкої атлетики, який на початку липня виконав норматив для участі у чемпіонаті Європи, а із 18 по 21 липня у Банській Бистриці, Словаччині, показав гарні результати та увійшов у двадцятку кращих спортсменів Європи. Збірна України за його участі у числі кращих спортсменів у фіналі чемпіонату Європи серед юнаків здобула восьме місце. У виконкомі пояснюють.
Пропозиції щодо кандидатур на призначення стипендій подаються до відділу до 1 січня, це на перше півріччя, та до 1 липня на друге півріччя. Інформація про цього спортсмена до мене особисто поступила тільки вчора. Телефонний дзвінок від тренера. І згідно цього положення ми заяви, клопотання приймаємо до розгляду до 1 липня.
Але чемпіонат цей відбувся.
Тільки ну, чемпіонат відбувся, можливо, і пізніше, і це не має значення вже пізніше, раніше. Має значення саме нормативна база. В положенні прописано, що ці стипендії студенти отримують за ті здобутки спортивні, які вони мали за минуле півріччя. А той, хто подає клопотання, або дитяча юнацька спортивна школа, або якась громадська організація спортивна, мають подавати за певною формою, з певним пакетом документів до 1 липня.
Зробити виняток і таки внести до списку спортсменів, які отримуватимуть стипендію, клопотав його тренер Юрій Кузик перед членами виконкому.
Тому я не розглядаю це питання, я просто прошу, добре, я прошу, я ще раз говорю, я можу помилятися. Я не прийшов виясняти, хто скільки получає. Я прийшов пояснити ситуацію, яку я не міг просто подати раніше документи. Просто не міг. Ні фізично, ні морально я не мав цього права. Тому я звертаюся, чи неможливо, не можна це зробити. Цей учень.
На 15 спортсменів місто у загальному виділяє 20 тисяч гривень на місяць.
Стипендіати вже знають суми, які вони отримають. І зараз дитині сказати: ти будеш отримувати на 200 гривень менше, на 500 гривень більше, бо є ще переможець. Я думаю, що цю кандидатуру треба розглянути на слідуючий період, правильно? На слідуючий півроку. І цю дитину врахувати.
Які були в цьому півріччі.
В слідуючому півріччі дати йому цю стипендію, тим більше до кінця року він може ще якісь перемоги отримає.
Я не знаю, як зараз.
Не порушує законодавство
Не порушуючи законодавство, саме головне наша задача все зробити в рамках закону. А що касається підтримки в подальшому, це не завжди тільки ситуація, не завжди тільки за це відповідає міська рада. Нам це дуже важливо, і виконкому всі ми все розуміємо. Для цього є федерація, яка повинна завжди так само підтримати спортсменів.
Спортсмен не лишиться без підтримки, пообіцяв секретар міської ради, він же президент Федерації легкої атлетики.
Так, я зрозумів те, що іншого виходу шляху поки що немає. І я думаю, що ми знайдемо змогу Федерацію легкої атлетики протримати, якби видавати спортсмену стипендію протягом цих півроку. А на наступні півроку вже включимо в цей список і буде місто так само забезпечувати. Момент в чому, що ми, як орган місцевого самоврядування, в принципі, маємо бути гнучкими от в такому плані, що якщо є дійсно людина, яка достойна стипендії, достойна того, щоб ми її фінансово підтримували, маємо приймати відповідні рішення, в тому числі зміни до положення.
Сталося, що
Тренер Юрій Кузик зазначає, маємо пишатись досягненнями земляків-спортсменів.
Яке я не міг подавати документи. Є причини, ми не будемо про це говорити. Є причини, то не є саме моя вина чи вина виконкому, просто обставини такі склалися. Я просто надіявся, ну, я знаю, ну, на людський фактор, тому що, ну, це життя і це дитина, яка зараз має поступати. Тим більше тренера збірної України пішли на зустріч, я спілкувався, ми їздив, спілкувався з ними для того, щоб дитину залишити у 2 роки ще, щоб вона виступала за збірну області. Він буде захищати честь міста і честь області. Ну, дай Боже, щоб честь України. Хотілося б дуже, але...
Велика ваша заслуга в цьому.
Ну, я не кажу, що заслуга, це бо тому що один тренер — це ніхто. Є, ну, саме головне, є такий трикутник, який є тренер, який є спортсмен і є сім'я. Якщо він зберігається, значить є успіх. Якщо є віра, значить є все. Нема віри і все.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК Вік.